Антон Петрівський, та.
Велике, та, велике щастя. Я хочу сказати, бачити таких героїв наживо в нашому ефірі. Антон Петрівський, солдат вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади зе ес у. Слава Україні, українським героям, Антоне!
Героям слава! Вітаю, студія.
Насправді, зараз повернемось до розмови. Я дуже прошу режисерів показати відео, яке Антон цими днями опублікував у своїй сторінці, на своїй сторінці у Фейсбуці.
От так на Харківщині е, зустрічають Збройні Сили України е, наші прекрасні місцеві мешканці. От, е,
Все буде Україна.
Все буде Україна!
принесли нам їсти. Героям слава! Це просто... Е,
Село Бугаївка!
Ми вас чекали, чекали, чекали.
за це е, слід боротися, за цих людей.
Ми вас дуже чекали, дуже-дуже чекали.
Все тепер буде добре, все.
Дякуємо вам.
Вам дякуємо.
Антоне, розуміємо, що поза кадром було ще більше емоцій. Хотілося б почути від вас е, оця складна робота, яка привела до цього шматку перемоги. Якою вона була?
Ну, е, я мушу сказати, що е, насправді е, керівництво Збройних сил України, Генштаб, е, дуже ретельно підійшов до цієї операції, і все було сплановано е, на дуже високому рівні. Для е, росіян, для окупантів е, ця операція стала несподіванкою, і, в принципі, це показує в тому числі і відмінності між інтелектом українців і командуванням української армії, і росіянами, які не здатні на якийсь креатив і, в принципі, на якісь обдумані і а, цікаві дії. Вони діють в лоб.
Антон Петрівський, відновлюємо з ним зв'язок. Антоне, давайте ще раз про емоції, як вас зустрічають на передовій українці на тих територіях, власне, які вам доводиться звільняти, і про ситуацію станом на зараз. Тому що було розуміння, що якщо ворог тікає, залишаючи все, можливо, будуть якісь перегрупування і так далі. Що зараз в тому напрямку, де працюєте ви?
Росіяни, вони, скажімо так, дуже швидко тікали з цих територій, і це підтверджують так само і мешканці різних сіл. Вони говорять, що вони тут покидали зброю, вони поломані КАМАЗи за собою тащили, і не всім навіть вдалося втікти, багато, скажімо так, полонених. Щодо зустрічі української армії, мешканці Харківщини, я думаю, як і багатьох інших територій, просто можуть порівняти поведінку окупанта і поведінку нашої армії, і загалом порівняти, як їм жилося під окупацією і як жилося під, скажімо так, в українській державі. І вони переконалися, що українська держава для них є цінністю, тому вони нас так і зустрічають. І я думаю, що Росія тут вже ніколи ніяким чином не буде закріплена.
Про ситуацію в регіоні, та? Тобто наскільки там зараз спокійно, неспокійно, що можете сказати?
Ну, справа в тому, що завдяки злагодженим діям української армії, скажімо так, знищенню складів з боєприпасами, оцих, власне, несподіваних проривів української армії, російська армія дезорієнтована, і вони зараз не наносять якихось особливих там ударів і так далі. Можливо, вони перегруповуються, але я думаю, що це є моментом, і їм вже не вдасться відновити попередній потенціал. Вони посипались, нам потрібно лише продовжувати тиск на них і, звичайно, що це все робити максимально обдумано і виважено для того, щоб був максимально якісний ефект.
Дякуємо вам, Антоне, молимося за вас, бажаємо успіху в кожному вашому кроці. Антон Петрівський, солдат вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади зе ес у, був з нами на скайп-зв'язку.
Разом до перемоги.